Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Очільник українського зовнішньополітичного відомства Дмитро Кулеба назвав президента Російської Федерації Володимира Путіна головним брехуном у світі після того, як місія МАГАТЕ, що обслідувала українські атомні об'єкти, не помітила жодних ознак того, що Україна розробляла якусь брудну бомбу. Як відомо, тема брудної бомби була однією з найголовніших пропагандистських тем Російської Федерації після того, як у Москві вирішили виправдовувати свої нові дії по відношенню до України, зокрема знищення української цивільної інфраструктури. Міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу обдзвонював міністрів оборони країн Заходу і глобального Півдня з тим, щоб сказати їм, що Україна готується до створення і використання такої брудної бомби. Західні країни відразу рішуче спростували цю інформацію Російської Федерації, а Україна запросила на свої ядерні об'єкти місію спостерігачів МАГАТЕ, щоб ті переконалися в тому, що ніякої брудної бомби ніхто не виробляє. Як бачимо, висновки місії МАГАТЕ не виправдали сподівання російських політиків і пропагандистів. Хоча раніше представниця Міністерства закордонних справ Російської Федерації Марія Захарова казала, що у російській столиці із нетерпінням очікують висновків цієї місії. Місія МАГАТЕ не виправдала сподівань росіян так, як це і відбулося під час її приїзду на Запорізьку атомну електростанцію, коли росіяни сподівалися, що експерти МАГАТЕ не помітять російських військових дій у районі цієї атомної електростанції. Однак виявилося, що доповідь МАГАТЕ є об'єктивною і чесною і помічає російську військову активність. Тоді у Москві, звичайно ж, почали таврувати МАГАТЕ і говорити, що експерти заангажовані західним урядом. Очевидно, саме так буде і зараз. Однак це не заважає нам вважати президента Російської Федерації Володимира Путіна головним брехуном у світі. Навколо Херсону відбуваються дивні маневри російських окупантів. З будинку Херсонської обласної адміністрації, де знаходилася окупаційна адміністрація росіян, зняли російський прапор. Кажуть про демонтаж блокпостів на під'їздах до обласного центру. Однак багато хто з експертів вважає, що російська армія насправді не збирається поки що залишати Херсон і просто створює видимість свого відходу для того, щоб заманити українських військових у пастку. Можливо, найближчими тижнями стане більш зрозумілим, які саме маневри російських збройних сил по відношенню до Херсонщини Ми спостерігаємо, і чи дійсно російська армія готова залишити Херсон та інші населені пункти поруч з обласним центром для того, щоб створити кращі умови для закріплення на іншому березі Дніпра. Адже нагадаю вам, що Нова Каховка залишається одним з стратегічно важливих пунктів для Російської Федерації саме у зв'язку із водопостачанням окупованого Криму. Микола Патрушев, секретар Ради безпеки Російської Федерації і один з найближчих соратників Володимира Путіна, знову наполягає на продовженні військових дій проти української держави. Патрушев повторює старі ідеологічні кліше, які стосуються Володимира Путіна і його поглядів на Україну, а також заяв російського президента про те, що росіяни і українці є одним народом і ніякого окремого українського народу просто не існує. Патрушев на зустрічі з секретарями Ради безпеки країн-членів Ес Ен Де сказав, що Сполучені Штати і Велика Британія, колишній керівник Еф Ес Бе Росії називає їх відомим кліше англосакси, намагаються роз'єднати російський народ і роблять все можливе, щоб перетворити Україну на антиросію. Це головна заява Патрушева, яка демонструє, якої саме ідеології протримуються сьогодні у найближчому оточенні російського президента Володимира Путіна. У виданні «Таймс» сьогодні стверджується, що саме Патрушев поруч із іншим представником Федеральної служби безпеки Російської Федерації, її очільником Бортніковим, переконали президента Російської Федерації Володимира Путіна у необхідності нападу на Україну і гарантували йому, очевидно, позитивний результат цього вторгнення. Однак, як на мене, нічого Путіну не потрібно гарантувати. Патрушев, Портников і Путін вихідці з одного і ж того ж відомства, і мислення у них абсолютно тотожне. Свого часу Патрушев був начальником Путіна, потім Путін став начальником Патрушева, однак сутність від цього не змінюється. Всі три представники Федеральної служби безпеки Російської Федерації, колишнього комітету державної безпеки Радянського Союзу, абсолютно впевнені у необхідності відновлення Радянської імперії в її територіальних кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року тільки так, щоб не було ніякого національного суверенітету у народів цієї імперії і щоб у них більше ніколи не було можливостей залишити територію імперії так, як це відбулося тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Таким чином, заяви Патрушева знову свідчать про те, що російське політичне керівництво не відмовилося від своїх поглядів на продовження війни з Україною і буде обстоювати ці підходи до того моменту, поки у Російської Федерації вистачить ресурсів на продовження війни з українською державою. Хоча, звичайно, не можна вважати, що такі ресурси є вічними і що росіяни зможуть підтримувати довго такий рівень ескалації. Навіть коли Патрушев та інші очільники російських спецслужб і соратники Володимира Путіна будуть підтримувати необхідні для російського суспільства рівні ідеологічної ескалації і переконувати громадян Росії в тому, що ніякої України насправді немає і ніколи не було. Звичайно ж, досить важливим моментом сьогоднішнього дня є те, що знову розпочинає діяти зернова угода. Однак Міністерство закордонних справ України разом із цим спростувало заяву російського зовнішньополітичного відомства і заяву президента Росії Володимира Путіна про те, що Україна надала якісь гарантії для Росії щодо незастосування зернового коридору у військових цілях. Як підкреслює українське зовнішньополітичне відомство, цей коридор ніколи і не застосовувався з військовою метою. І коли Росія звинувачує Україну у такому застосуванні, вона елементарно бреше, а Україна готова і надалі притримуватися своїх зобов'язань щодо угоди і не збирається її порушувати. Таким чином, можна сказати, що президент Російської Федерації Володимир Путін просто змушений був погодитися із доводами президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана і повернутися до виконання зернової угоди. А от федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц із доводами президента Туреччини не погодився. Після того, як Ердоган підкреслив, що світові лідери все більше переконуються у необхідності дипломатичних зусиль для вирішення конфлікту між Росією і Україною, і канцлер Федеративної Республіки Німеччини, який донедавна вважав, що дипломатичні зусилля не принесуть тут ніякого результату і що нема про що говорити із російським диктатором Володимиром Путіним, тепер змінив свою позицію. Міністерство закордонних справ Німеччини і канцелярія федерального канцлера Німеччини спростували ці заяви турецького лідера і підкреслили, що федеральний канцлер аж ніяк не змінює своїх поглядів на те, що відбувається в стосунках між Росією і країнами Заходу, і що він не бачить ніякої перспективи у перемовинах із президентом Росії Володимиром Путіним щодо вирішення цієї ситуації, яка склалася в результаті нападу Росії на Україну. Таким чином, ми бачимо, що західні політики не збираються відмовлятися від спільного курсу, який пов'язаний із міжнародною ізоляцією президента Росії. Хай навіть повністю цієї ізоляції і не вдається добитися завдяки тому, що із Путіним продовжують розмовляти керівники країн глобального півдня. І саме, до речі, завдяки позиції цих керівників президент Росії може розглядати питання щодо своєї присутності на саміті двадцятки, хоча лідери країн Заходу вже оголосили, що не будуть зустрічатися із Путіним, навіть якщо він приїде до Індонезії. Про це сьогодні сказав і український президент Володимир Зеленський, який підкреслив, що Україна не буде представлена на саміті двадцятки, якщо на цьому саміті буде представлений президент Російської Федерації Володимир Путін. Раніше президент Індонезії Відоко направив запрошення для участі у саміті групи двадцяти як президенту Російської Федерації, так і президенту України. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!